двадцять шостого листопада щорічно відзначається Міжнародний день боротьби з ожирінням, який покликаний допомогти людям розібратися у причинах ожиріння, показати наслідки та навчити профілактиці. Проблема ожиріння починає становити соціальну загрозу для життя людей, незалежно від їхнього соціального та професійної приналежності, зони проживання, віку та статі.
Ожиріння є таке загальне визначення, це хронічне захворювання, яке характеризується надмірним накопиченням жирової клітковини в організмі. Це стандартне визначення цього захворювання. Стосовно причин, існує кілька причин. По-перше, це, якщо так говорити об'єктивно, це коли в організм поступає більше калорій, більше їжі, енергії тої самої, ніж людина витрачає. Таким чином, ця вся енергія, ці кілокалорії накопичуються у вигляді жирової маси, що тягне за собою, відповідно, і всі потім ризики цього захворювання, і всі прояви, які супроводжують ожиріння. Такі як, наприклад, задишка, болі в суглобах, підвищення артеріального тиску, порушення сну, ну і можна про це говорити дуже багато. Це одна з причин. Інша причина – це вживання продуктів, які мають високий глікемічний індекс. Високим глікемічним індексом називається здатність продуктів викликати викид, синтез, надмірний синтез рівня інсуліну. А інсулін – це гормон, який має анаболічний ефект, тобто він сприяє відкладенню жирової клітковини. Таким чином, продукти, які сприяють викиду інсуліну в надмірній кількості, будуть сприяти, відповідно, і накопиченню жирової клітковини і викликати ожиріння.
До прикладу, такими продуктами є банан, виноград, рафіновані продукти з білої муки та цукор.
Людина може їсти небагато, але якщо вона вживає при цьому продукти, які не містять корисних речовин, клітковини, вітамінів, харчується переважно продуктами, які містять крохмаль, цукор і має низьку фізичну активність, то навіть при умові невеликої кількості, вживання невеликої кількості цих продуктів, вона буде мати ожиріння, якщо вона веде сидячий спосіб життя.
Також причиною ожиріння можуть бути ендокринні порушення, адже надмірна вага дійсно пов'язана зі збільшеним ризиком супутніх хвороб.
Коли людина має ожиріння, має хворобу і має ризики, які я зараз назву від цієї хвороби, то так безпечно ставитись до надмірної ваги і казати, от я себе люблю такою, як я є, це нерозумно. Вона ризикує мати потім гіпертонічну хворобу, інфаркт міокарда, інсульт. Це доведено, що люди з надлишковою вагою, з ожирінням, вони в зоні ризику по цих захворюваннях. Цукровий діабет лідирує, безперечно. У жінок це порушення функції яєчників, порушення фертильності, порушення здатності виношувати дітей. Вони в групі ризику, навіть якщо завагітнюють потім по ускладненнях під час пологів. Вони в групі ризику по вроджених вадах у діток. Тобто все насправді не так райдужно, як стверджують наші тіктокери і ці пропагандисти, які пропагують цей бодіпозитив.
Аби зрозуміти, чи є у вас зайва вага, потрібно знати індекс маси свого тіла. Для цього можна скористатись формулою ріст у метрах підноситься у квадрат. Далі власну вагу маємо розділити на отримане число. Це і є ваш індекс.
В нормі він має бути до двадцяти чотирьох. Якщо індекс маси тіла вище від двадцяти чотирьох до тридцяти, тобто там двадцять дев'ять і дев'ять, двадцять дев'ять і два, це говорить про надмірну масу тіла. Це говорить про те, що вам вже потрібно звернути увагу на те, як ви рухаєтесь, скільки ви рухаєтесь, що ви вживаєте, на свою культуру харчування обов'язково. Тому що коли людину далі заводить уже в стадії ожиріння, наприклад, з тридцяти індекс маси тіла тридцять до рівня тридцять і вище тридцяти, до тридцяти п'яти, це перша стадія. тридцять п'ять сорок – це друга стадія. Ну і вище сорока – це третя стадія, або на нього ще кажуть морбідне ожиріння. Тобто це вже ожиріння, при якому під'єднуються обов'язково хронічні захворювання, і які дуже важко лікувати, які можуть навіть створити загрозу для життя.
Надмірній вазі і ожирінню, так само як і пов'язаним з ним захворюванням, значною мірою можна запобігти. Для профілактики ожиріння рекомендується:
Контролювати свою вагу, враховувати спадковість, тому що ви, мабуть, теж бачили, що є люди, які можуть їсти перше, друге, третє і десерт, вони не поправляються. А є люди, які просто з'їли тарілочку супу і вони будуть набирати вагу. Принаймні вони так розповідають. Але не все так просто. Ми успадковуємо швидкість обміну речовин. Але навіть якщо у нас не хороша генетика, і я бачила це на прикладі досить таки багатьох своїх пацієнтів, можна побороти генетику, але для цього потрібна самодисципліна і працьовитість. Що я маю на увазі? Потрібно звернутися до фахівця, який правильно розставить пріоритети в харчуванні. Фактично, коли організм починає наш запасати жир? Тоді, коли він відчуває, що якийсь іде стрес, що йому загрожує нестача поживних речовин. І він починає запасатися енергією у вигляді жирових відкладень. Тобто, що ми з цього робимо, який висновок? Якщо ви харчуєтесь раціонально, якщо ви вживаєте достатню кількість білка, клітковини, мінералів, вітамінів, ваш організм поступово <laughs> розслабиться і не буде накопичувати настільки шалено ці калорії.
сформуйте правильне ставлення до харчування, змініть думку про раціон та впровадження фізичних навантажень у повсякденне життя, адже ожиріння – це проблема, з якою потрібно і можна боротися. Для цього необхідно в першу чергу бажання самих людей змінити свої звички і спосіб життя. Анастасія Кирилюк, Дмитро Костанецький, Like TV.